Так, всім привіт. Зараз приїхали, заберемо трохи гною із малих телят, з великого бичка. Великого бичка я тоді раніше чистив, так бувало там пару днів, тоді тач-, тачкою вожу, а тоді якась така робота почала нагальна, то не було часу, так я підстеляв, підстеляв, то вже, можливо, який місяць більше. Просто накидаємо його, там вже так на другому поверсі стоїть, зараз зайдемо, покажемо. І також у малих. Отут дверцята не відкриваються. Вже в ту сторону вже так важкувато. Коли, знаєте, почали знімати, якось ці двері в очі кинулись. <laughs> Не відкриваються, не закриваються, а дошки відпадають. Там, що я говорив, що саморізи повирівало, я так упритик зробив дощинки, вони пона-, понабуцали, понакисали. Але нічого, скажемо, що так було заплановано. І ось, бачите, тут я зробив, можливо, яких коли гной, гній заберемо, буде сантиметрів двадцять п'ять знизу. Але щось так не подумав, їх можна було взагалі робити так, як то в американських барах, десь по стільки, і все одно бички не втікли, тут ж не бройлери, не, не курчата ходять. І тут зараз, бачите, хто знає, як їх зробити, переробити, то що треба болгарка і сварка, а у нас там сіно, солома і тут на землі. То, мабуть, так будемо просто обходитися. Але все одно, це скільки вже бички у нас тут, стільки ми їх не чистили. Там під жолобом забирати не буду, бо та стінка трохи вища така, то вони слабо достають ще малі. Отак світло телята. Зараз, бачите, так мокро, вже їх не підстеляв. І бички зразу грязні. Коли по вулиці ходять, то чистіше, а то не під-, не підослав, то вже такі о. Якось нам писали, що вже тут гною жо-, рівно жолобом. Ні, ще там є запас, ще можемо настоювати. Ну тут я не знаю. Я вже тепер придивлявся, думав, можливо, це, бачите, нижній завіс отак вище приварений, але трохи багато роботи, не хочеться якось став лінуватися. Можна було б оцю перемичку переварити сюди, ну якби двері зняти. Але знову на дощинки пересверлювати все треба. Одну і другу, другу половину. Нічого, потерпимо. Заберемо, почистимо. Тут вже наз-, назбиралось той, що вивозили з чистих бичків гній. Він вже такий перепривши, то, думаю, його на картоплю заоримо. Нас там небагато, так, так само буде чотири радочки. І так само з батьками разом посадимо, щоб разом її обробляти, оприскувати і все. Це має бути вже такий перепривши, можливо, в середині хіба там ще солома останеться. Треба гноярка спеціальна, то, знаєте, порозгортають, шкода гною. Він зараз на нашій землі взагалі він потрібен на такі піщані. Односельчани часом питають, але ж в нас його нема багато, того що бички до самої осені по вулиці гуляють, тут трохи пасуться, то гублять гній. Вже трохи поз'їдали пашу, побільшали.
Отака природа зараз добре, будемо будем щось трохи гноєць поковираємо. Мабуть, першим ділом я сьогодні їх не впускав, хочу великого почистити. Зараз я сюди вийду, а тоді вже малих випустимо, будемо малих, малих чистити.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. В першу чергу почистимо з великого бичка. Коля так маленьких і не, відп... не випускав зранку, тому що вони заважають, коли часом і корову приводять, то Коля старається в першу чергу їх загнати, а потім вже випускати бичка. А то і до корови побіжать, і великого злякають.
Якби його хто потримав, то було б добре.
Як таке, що потримав би? Щоб в хліві?
Ні, ти подержиш його на полиці, а я буду вичищати.
Ні, то так не, не вийде. Коля, де ж я його втримаю?
У цьому хліві понакидали ми вже всього потроху. Тут і сіно, і отава. Там знизу, знизу пару тюків соломи. Ну нічого, скормимо, тоді буде чистота і порядок. Бо тих поки що я не планую прив'язувати, хто знає, можливо, навіть до самої весни хай собі гуляють. Будемо дивитися, як воно в нас вийде. Ну, цього нашого великого буяна, бачите, так назбиралось уже. Такого добра. Зараз заберемо. На коридор то я заберу навантажувачем, а там, де він стоїть, то, мабуть, не дуже вийде, буде стрибати, я так думаю. Коли вже вдома був, то планував, щоб Ярик забрав, ну я забрав би бичка, там на вулиці потримав би його, а Ярик, щоб гній забрав би. Але, мабуть, що він так не здужує такого зробити, провернути такої роботи. А це нічого, він у нас таких один з самих менших по приросту, коли заміряли, коли ми попередніх продавали. Але нічого, трохи собі за літо трохи підріс. А коли гніб не почищений, то взагалі вже великий стоїть. Десь, думаю, можливо, до кілограмів шістсот вже він буде. Мухи також, бачите, сип, сиплються. Тоді якось сіно закидали з Ігорем. Ігор каже, так сиплються і не доходить до їх, все одно летять сюди. Так, як то правильно зробити нам? Не хочеться його, знаєте, за носа, за носа десь прив'язувати там, бо, можливо, рвонеться чи ще що. Все поводець, то що я його до корів вивожу. Лесь, давай покажемо на вулиці.
Я то думаю, може, якби корова була,
Ні, він гарний, спокійний.
то був би спокійніший.
Ходи, Боян, ходи. Негарно себе поводиш.
То мені що, виходить?
Ну да, або зайди зараз, може, туди, в той куток. Тоді якось бувало, трохи коровів набридли, то він і пасся, коли я його виводив. Якби нічого такого. Зараз вже давно не було, то вже трохи яркувати. На, Боян.
Коля, а там ще на вулицю від території двері не закриті.
Ну, ну, то нічого страшного. Ну, Буян, Буян, ходи. Помалу, помалу, Буян.
Може, до дерева чи до воза прив'язати його?
Зараз приходить там, де корова стоїть зазвичай. Отакий бичечок. Побігай трохи.
Ану? <laughs> Коля, назад прив'язуй його.
О, закружиться голова через тебе. Стой, стой.
Може, прив'яжи його на друге місце, де хай там стоїть.
А там нема цепа. Якби тут де сіно трохи, то було б добре. Ч, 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 тихо. Більше як хліві стоїть.
Заводь його вже в хлів.
Зараз буде пастись. На місце, Буян, на місце. Буян, на місце. На місце, пішли. О. Дисципліна. Пішли, пішли. Пішли, заходь. Давай, давай. О, ти ж знаєш куди. На місце, на місце, Буян. Буян, на місце. На місце, Буян. Не туди, ще трохи. Ще трошки, отак. Дай ногу. Встань, Буян. Встань. Стой. О.
Все, хай стоїть. <laughs> Що, Коля, одне переживання, як ти його вивів. Я ж давно не бачила. Коли виводив, набагато був менший, тоді якраз на початку я бачила.
Фух. Тоже з- захекався.
Перев'язати його кудись не вийде, то будемо так чистити.
Більшу частину забрав, а зараз далі ручками, ручками. А бур'ян нічого, знаєте, нормально, можна чистити. Я думав, щоб, щоб не злякався, а він наоборот хоче погратися. От втрамбував.
Під передніми ногами не здужує забрати. Біля бичка вже почистив, вілками накидав ковша, зараз дощик іде. Трохи почекаємо. Тоді заодно загребем, тут підгребем. Все під його, хай вже лежить у сухому. Бо знову поменшив бичок. Коли гній забрав, він нижче став.
Біля великого трошки впорались. Попідстеляв Коля. А то у нас були жнива, не дуже так справлялись. Але нічого, трохи освободились, то вже поприбираємо, вже буде гарніше.
Добре хоч їсти давав.
Головне, що не голодний. А там поприбираємо. Побільше, то став спокійніший.
Гарно. Так. Що, пішли до малих?
Йдемо до маленьких.
Так, це воно. Поки що сюди.
Коли їх краще, вони спокійніші. І до рук підходять самі.
Я зараз ще синім дам зразу.
Пташенятка знов є.
О, ми вже казали, що вже не буде.
Є, так виглядають гарно. Ой, які маленькі.
Нам під двері вже вистачить. Отако трохи. О. Щоб не був би трамплін різкий такий.
Ну, знаєте, якби руками такого хліва гній порвати, то стоячи п'ятки можна було б чухати.
Ще попідстеляємо. Мені здається, що рижик нас не буде спокійний, бо такий він
То?
рижик. Так підходить, ну, <laughs> не так, як треба.
Борзо. Оце дружбан.
Щось теж вже не підходить. Я хотіла погладити. По боках мокроваті.
Так, може, я їх использую до дощів.
Середина буде суха, дощ був невеликий, трошки поморосив.
О, тепер вже друга справа. Отут біля самої води, води також не забирав, бо там, коли на дні, то вже бички не достають менше. Нам аби щоб двері закривалися б. Зараз попідстеляємо і хай собі мешкають. Овсяна солома, правда, вона така не вбирає. Але нічого. Вже знаєш, Леся, бачу, і тут скоро треба буде чистити. Я щось, <laughs> я щось думав, що тут ще небагато, але ще який місяць, можливо. Цього трампліна трохи замаскуємо отак.
Така різниця. Дніпро такий вже великий, а маленький то геть маленький. Як почистиш, то не знаю, як будуть діставати їсти.
А ми їм там пару, пару метрів оставимо.
Бо зараз саме якраз йому їсти.
Ну. Боїться чи ні мене? Якби відро соскою, правда, то тут як тут був би. Зараз загребемо ще на вулиці трохи. Раз зайнялись таким ділом ми.
Позагрібали те, що бички повитягали. А це по боках хай ще підсихає.
Ходи, Дніпро пастись.
Буде на слідуючий раз. Підослали, вже будуть і чистіші, і сухіші. Йдемо ще до бичків, побачимо, як пасуться. Здається, так і півдня не були закриті, і пару годин. То вже щось так і захотіли попастись, як побули в хліві.
Хай пасуться, хай економлять корм нам, щоб на зиму вистачило б. Які старші, такі, такі вже трохи грубші. А оці менші, бачите, оцей також випоюється ще бичок. Тут такі худощаві трошки вони.
Не такі вже вони і малі, як ходять так,
Які старші, ну, а які менші, то
як ті старші підходять близько.
ну, біляшик, ну сюди. Дикуни. Зараз ми вже біля хати, покажу, якого придбав станка свердлильного. Ось такий він. Все ж вчора працював, його розпакував так. Знадобився мені. Ну, сам, по самій зборці немає нічого складного. Вся, вся верхушка приходить повністю зібрана, покручував тільки ручки і патрон окремо. Тоді цей штатив окремо лежав, тіски окремо і ця сама станіна. Тіски йдуть це в комплекті до цього станочка. Хід самого патрона поршня п'ять сантиметрів. Зараз по характеристиках. Тут, правда, виходить ящик трохи догори ногами відкритий. Хлопці так розпакували, ну нічого. Ось такі характеристики. Двигун на триста п'ятдесят ват. Робочий хід п'ятдесят міліметрів, п'ять сантиметрів. Vitals G U один три три п'ять S M. Отака маркировка. Посилання залишимо в описі під відео. Зараз покажу в роботі, як він працює. Це став, ставлю сверло на дванадцять. Максимальний діаметр патрон може зажати тринадцять міліметрів. Попробую таку пластину, вона тут, можливо, яка до сантиметра, можливо, сантиметр. Кнопка пуску отут.
Можливо, треба було б водичкою поливати сверло. Нормально. Якось так. І по ціні, знаєте, зараз такий станок. А тоді, тим більше, коли купляли, ще була акція, не знаю, як зараз, коли відео вийде, то приблизно виходить, що дрелька, що ось такий станочок. Ну, їх порівнювати також не, неправильно. Дрель виконує свою функцію, станок свою, але такий невеличкий апаратик. Змінювати оберти також є можливість. Отут перекидаючи ремня по шківам. Це якийсь запобіжник, мабуть. Ось такий станочок буде нам на підмогу. Це, правда, сверло було нове, але ну, просверлило дуже чудово. Вон метал десь біля, да, сантиметр, бо сверло на дванадцять.
Ось така в нас сьогодні була розпаковка невеличка для господарства. Ну, це вже не розпаковка, вчора Коля їм працював. Кажу до його, щось раніше ти обходився без такого, але воно все добре, як є для господарства, і легше, і скоріше. Кажу до Колі, сьогодні в нас знов двір не обкошений. Якось так виходить, коли ми відео знімаємо на дворі, то завжди в нас трава заросла. Але він каже, що це із-за того, що дощі часто йшли літом, але в цьому році вже косив разів, разів чотири точно. Ну, кажу, хай ще трошки трава підросте, вже щоб на зиму скосить, щоб зараз було б і багато.
Сніг засипле.
Сніг, каже Коля, засипле, де вже не треба й косить, на весну буде нормально. Нічого, підросте, скосимо. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!